Ти знаєш, дивлюся за весь час період війни, типу, наші ЗСУ красавчики відбили Херсон, відбили Харків. Але от зараз, знаєш, постає питання, як вони хочуть взяти, наприклад, той самий Крим. Ну, тобто, бо до нього насправді підійти важко. Типу, там це малесенька ця шийка, знаєш, в яку треба зайти.
Ні, ну як і раніше.
В якому сенсі, як раніше?
Ну.
В плані кого?
Ні, ну Крим же ж брали, брали і брали дуже успішно. Ну і не раз.
Ну, добре, там, Красна армія чи німці, ну, війна, всі діла, ну, типу.
Ні, так я ж не за них кажу, я ж кажу за ці, за українське військо.
Українське військо брало Крим?
За 4 дні.
<laughs> Не жартуй.
Коротше, по-перше, сюди щоденник. Ти ж... Ні, теж ні. Щоденники на стіли з матір'ю завтра до заучки. 9 клас, хлопці, програма. Брали за 4 дні, прорвалися в Крим, захопили Джанкой, захопили Сімферополь, захопили Бахчисарай, підійшли до Севастополя і захопили, можна сказати, Чорноморський флот, вивісили українські прапори.
Але при яких умовах це відбулося?
При тих умовах, що Крим обороняли совки. Коротше, 1918 рік. Україна, тоді як Українська Народна Республіка, це ще було до перевороту Скоропадського, в колаборації, скажімо, за допомогою німецької і австрійської армії, дуже успішно пройшла на Харків, дуже успішно відбила східні рубежі, Сумщину, в принципі, Слобожанський район. І було два такі стратегічні напрямки, які треба було порішати. Це був Донбас і це був Крим. Бо німці дуже хотіли Крим, дуже хотіли, бо ну, вони хотіли, там, у них були різні на нього плани, вони хотіли його колонізувати, хотіли зробити там, там у них раніше ще приколи були з заповідником німецького проживання, бо це ж готи, це ж там теж наша історія, теж майже німці. А от у уряду УНР в них плани були трошки інші, бо Крим теж дуже сильно хотілося, ну бо чоб його не мати, це раз, а два, там був флот. А флот чорноморський російський, він був, ну, не маленький і дуже хотілося мати, бо морське міністерство є.
Морський міністр є, флоту нема. Ну, обідно. І був прикол такий, що вони тоді відбили Харків. В Харкові треба було розділитися на дві групи. Одна на Донбас, інша на Крим. Але біда Криму була в чому? Що треба було випередити німців, бо вони теж на нього йшли. І треба було якось так придумати, щоб якось так їх обігнати, а перешийки там тільки два, так що вибору, в принципі, не було ніякого. Німці перлися через Перекоп, через трохи, скажімо, зручніший для цього, а був іще через Сиваш. І там було майже неможливо пройти тупо через природні обставини, при тому, що у совків там була ешелонована оборона, артилерія, вони із Севастополя, з фортів зняли, кинули туди окопи, траншеї, бліндажі, все як хочеш. І прикол був який, що дійшли до Харкова, ну, армія вже так трошки була підзаморена. І їм приходить таємний наказ. Чуваки, маєте захопити Крим, ось де вам кілька тисяч людей, два полки, якийсь там дивізіон артилерії, щось там, щось там. Ну, одним словом, не так мало, але ну і не так багато для того, щоб захопити цілий Крим. При тому, що до Криму ще треба дійти, а ще захоплене Запоріжжя, це, як воно, господи, Олександрівка воно тоді називалося, Мелітополь, це все теж не було ще захоплено, тобто ви, пацани, якось там придумайте і дійдіть. І цією групою командував такий собі Петро Болбочан, полковник, тобто не генерал, не якийсь там, за Винниченка ще ж і всі, типу, звання військові прибрали, і вони всі були як міліція, це щоб іще веселіше було, і вони самі собі звання, коротше, малювали якось неофіційно, щоб хоч понять, хто з них полковник, а хто з них не полковник. І прикол в чому? Вони собі зібрали, що йдемо на Крим. Окей, треба випередити німців, то є на все про все у нас є тижнів два. Непоганий план, як з Харкова дійти на Крим за пару тижнів, при тому, що треба туди якось ще добитися. І от, вони, в общем, ідуть, доходять до Олександрівки, трошки воюють по дорозі з комуністами, буквально там на станції у них якийсь опорник, там щось, там відвоювали, там захопили і так далі. І там був теж прикольний мем, що вони заходять у Запоріжжя, і в Запоріжжя разом з ними заходить ще австрійська армія. Тільки не австрійська армія якби, а легіон українських січових стрільців. І прикол в чому? Німа сцена. Українська армія під Болбочаном не шарить, що в Австрії воюють українці, а січові стрільці з австрійської армії не шарять, що є українська армія. І вони такі: здоров, здоров, привіт, привіт. І що ти будеш їм робити? Ну вони там побратались по туди-сюди, вони там потім стали дуже крепко, крепко товаришами, там переписувалися на еміграції, тобто подружилися. Але прикол в чому? Ті ж підходять до Криму, і він як полковник Теоретично підкоряється союзницькому німецькому генералу, австрійському. І він до нього приходить, каже: слухай, у нас туди-сюди, у нас тут є два полки, ми тут Крим будемо захоплювати.
Угу.
Той каже: ви, типа, неадекватні, у вас нічого не вийде, Бог вам в поміч, візьміть наших вояків. А той же шарить, що, типа, ні, типа, ми самі должні, бо то як вони разом з ними зайдемо, то разом з ними і будемо сидіти, типа, треба самим. Той каже, ні, каже, ми придумали такий план, що ви нам не нужні.
А потім має лишитись хтось один. Ну.
Ми придумали такий план, що ми самі. Той такий, типа, взявся за голову, каже: господи, робіть, що хочете, Бог вам в поміч, я, типа, в цю херню не вірю. Візьміть хоч мій бронепоїзд. Каже, ні, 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 ми самі. Типа, і, знаєш, ото в дорожку перехрестили, типа, з Богом. Потім самі прийде, подивимося, що з них осталося. І вони підходять до Сивашу, а це, типа, перешийок, ну, реально, от один дерев'яний міст, і рядом з ним залізний міст, залізнодорожний. Вони якби, типа, все, два моста, більш ти нікуди не просунешся. Вони, як ішли туди, вони розбили комуністів, які відходили на Крим під Мелітополем. І вони втекли не на Крим, а на Бердянськ. І вони такі думають: слухай, ну, ті, що там охороняють той перешийок, вони знають, що там хтось був і туди хтось буде тікати. Тобто вони, в принципі, якось там їх би попередили, якби на них воювали. Але, типу, вони їх погнали в іншу сторону. І що робить? Як його прорвати, той перешийок? Він же ж захищений. Вони беруть бронепотяг, перед ним ставлять дрезину, ну, щоб просто людей посадити туди, щоб бо в потягу там багато не напакуєш. <laughs> Прикольно, що тою сотнею, яка там перша прорвалась, у нього тих сотника була ця прізвище Зелінський. <laughs> Так що я не натякаю. І вони розганяються як сумасшедші і прориваються через міст, бо ті його не вспівають взірвати. Тому що ті вже прорвалися. Типа, арта, все, типа, все стало, вони встали, потікали. Тому що ці з криком «Ура!» побігли на окопи. Ті, типа, що, хто, куди, а і, коротше, потікали. І, типа, ті зайшли на перешийок, закріпилися там і пишуть же ж тому генералу австрійському, типа, все ок, ми зайшли. Той каже, ви ті ненормальні, типа, вам приснилось, показалось, я вишлю своїх людей, хай перевірять. Типа, ну...
Це, чесно кажучи, це історія ніби з якогось фільму.
Я даже тільки не знаю, чи це бойовик, чи вестерн.
<laughs> Та, власне.
І прикол в чому, що ті таки захопили перешийок. Це було, здається, 22 числа вночі. І вони шарять, що Болбочан до цього так, в принципі, воював, що якщо вони виграли, то треба просто бігти далі. Тому що ці поки тікають, щось туди-сюди не розберуться, і всі біжать далі. І, коротше, вони побігли, і вони в той же день захопили Джанкой.
На наступний день вони зайшли у Сімферополь.
Тобто ти хочеш сказати зараз, що наші ЗСУ теоретично вже знають, як це можна зробити?
Дороги накатані.
Дороги накатані.
Дороги накатані, ну я не знаю, чи на бронепоїздах і на дрезинах, але я думаю, вони щось придумають, бо мости там вже не дерев'яні. І вони в той же день пробігають до Джанкою, захоплюють його, захоплюють телеграф, захоплюють телефон і обривають зв'язок Сімферополя, комуністів, Севастополя, в принципі, з материком.
Угу.
Починають їм слати повідомлення про те, що там, типа, все нормально, все держимося, все ок, все чітко, типа, пацани, не переживайте, і заходять у Сімферополь. Одна частина від них відділяється, йде на Бахчисарай і на Севастополь, щоб вже ж вивісити той флот.
Угу.
І прикол в чому, що їм, ну, австрійці не вірять, німці заходять з Перекопу з другої сторони і затримують українське підкріплення. Типа, все, затримують, типа, ми вас далі не пропустимо, заїжджають, заходять у Сімферополь і кажуть Болбочану, що у вас тут не стояло, типа, все, Крим це не ви. Собирайтеся, типа, собирайте манатки, здавайте зброю. Крим, типа, Болбочан таки сказав: слухайте, у мене є наказ із високої колокольні, я на ваші тут прихоті, ви хоч, звісно, і генерал, але ну, в мене є наказ, все, типа, отчепіться. В той час вже захопили, типа, величезну частину Криму, вже вийшли на контакт з кримськими татарами, місцевим населенням, бо ті, типа, від комуністів, слава Богу, не терпіли, всі такі, типа, о, УНР, ну, берем. Уже почали якісь там формувати ці, і прикол в чому, що німці їх оточують на вокзалі і, типа, виставляють навколо них кулемети. <laughs> Типа, українську армію. Що роблять українські війська? Займають кругову оборону, заряджають зброю, стоять. І потім, коли вже був момент такий, що вже почали один одного майже стріляти, то українці побігли на німецькі окопи і позабирали кулемети. <laughs>
Серйозно?
Да.
Тобто вони не почали в них стріляти?
Ні, вони не вспіли, не знаю, побоялись, не вийшло. У будь-якому разі, ті ж стоять на вокзалі в Сімферополі, такі, і що робить? Бо тут ті кажуть, що не воюйте, ті там уже ганяють під Севастополем чертів, дають усім, кому тільки можна. Бо кінний полк був іще Гордієнка, і вони відправили їх на Севастополь, що він там їх поганяв. І типа, що робить? Бо каже, у мене наказ, а так наказ таємний. І там в наказі написано випередити німців. Ну, типа, ти ж не покажеш німецькому генералу, тут наш уряд сказав, що ми вас випередили, типа, так що стійте, а ми вас будемо випереджати. Той каже, ні, наказ усний, туди-сюди. Туди приїжджає генерал, уже український, і вони дзвонять в уряд. І зараз та частина історії, після якої всім вам стане сумно. І тобі сумно, і мені сумно, і тобі, і всім нам сумно. Бо коли <laughs> вони вже всі разом, австрійці, німці і українці дзвонять до уряду і кажуть, ми нічого не знаємо, і кладуть трубку.
Отак Болбочан і зробив.
Ти серйозно?
Типа, ми нічого не знаємо, ви там тримайтесь, якщо що, то воюйте. Типа, з ким воюєте, куди воюєте, що, куди, що відбувається? Болбочан, ну, типа, трошки в шоці, бо він людина військова, в нього є наказ, а наказ, типа, будьте молодцями і робіть, що хочете, типа, це не наказ ніхіра.
Ну так.
Так само той же ж генерал український Никієв, здається, який туди приїхав, то він теж такий, дайте мені з кимось.
Добре, як це вирішилось? Що далі було?
А вирішилося таким чином, що через те, що уряд УНР був багато в чому рагульський, соціалістичний, не зібраний в кучу, і вони, типа, дуже... Вони не шарили, що взагалі відбувається, куди його, що робить. То...
Тобто вони взяли і такі, а що з цим робити?
Да, а ми, тому що австрійці, ніякого наказу, ми дзвонили вашим, типа, наказу у вас ніякого не було. І, типа, ідіть отсюда, здавайте зброю. Ну, скажімо так, довго і нудно вони там стояли, толкались на тому вокзалі, і в результаті вони таки мали вийти, але зі зброєю, з усім на світі вони вийшли, але через те, що вони там були і вони його захоплювали, коли Скоропадський зробив переворот і зробив українську державу, Крим був складовою української держави.
Тож давай вип'ємо, щоб Крим залишався далі українцем.
А який у нього вибір?